В деяких моїх усних оповіданнях є такий персонаж, який називається Куратор. Ну от я до нього звертаюсь, десь він на мене в уяві, там, десь трішки над нами. І зі звертання до нього починається і це оповідання. Слухай, кураторе, а можеш показатися мені хоч на хвилиночку? Ну, трішки так визирнути з-за краєчка лаштунків, за якими ти ховаєшся. Так, я розумію, вуаль забуття, правила гри і все таке інше, тобто тобі до нас не можна. А може тоді мені до тебе? Так, щоб поспілкуватися трішки і повернутися назад, бо у мене тут ще багато справ. Ну, ти ж в курсі, ти сам мені ці справи підкидаєш. Просто дуже хочеться не просто в уяві до тебе звертатися, а ще й побачити хоч одним оком, хоч третім оком, чи чим іще ми тут, вас там, можемо бачити. Щоб переконатися, знаєш, що ти не моя фантазія, а справді існуєш. Хоча що я кажу, якщо фантазія нафантазувалася, вона теж уже існує, правда? І все-таки дуже хочеться тебе побачити. Бо іноді, знаєш, буває, навалиться щось, чи втома, чи самотність якась, і стає так сумно і сумнівно. В усьому починаю сумніватися. І в собі, і в тобі. Ні, не в тому, що ти існуєш, але в тому, що звертаєш на мене хоч якусь увагу. Але це нічого, потім робота навалюється, і все стає на свої місця. Навіть якщо робота не творча. Навіть краще, якщо не творча, а так, ремісництво різне світлячкове. Щось озвучити, щось перекласти, якесь відео змонтувати. А ще добре буває до друзів на виставу сходити, квіти подарувати, помріяти, як я теж виходжу на сцену, а в залі друзі, і просто хороші люди, і вони теж аплодують і дарують мені квіти. Між іншим, знаєш, от у театрі я твою присутність найбільше відчуваю. У такому великому, де крісла в глядацькій залі оббиті бордовим оксамитом, і лаштунки величезні, портьєри метрів на 20, що звисають зі штанкет, і білетерки перед початком продають програмки і допомагають глядачам знайти свої місця. А у артистів в тій частині театру, куди глядачів не пускають, гримерки. І не одна на всіх, а в кожного власна. Ну, в крайньому разі одна на трьох. Оце нещодавно був я в такому театрі, дивився на все це, ну тобто на сцену дивився, а гримерки і все, що за сценою, комунікації складні, уявляв собі.
І ти знаєш, аж наче фізично відчував твою присутність. Може, це тому, що ми з тобою разом уже колись були тут? Ще тоді, до мого народження, коли я був в одному вимірі з тобою, і мені не було проблема тебе бачити. Мені здається, ми ширяли тут разом над сценою, оркестровою ямою і глядацькою залою і складали плани на моє майбутнє життя. Якісь графіки креслили, розташування зірок вираховували. Але може бути таке, що ми в якомусь розрахунку помилилися, чи з розташуванням якоїсь зірки схибили. Бо театр в моєму житті, звісно, є, але здебільшого якийсь дуже дивний і чудернацький. В країні театр бойових дій. В побуті переважно трагікомедії та інші споріднені жанри. Цирк на дроті, кіно і німці. А якщо і виникав посеред побутової суєти і радійно-телевізійного інфотейнменту отой справжній театральний театр, то, як правило, без лаштунків, гримерок, зате з поїздами, автобусами, декораціями на власних плечах, валізами, гримуванням поспіхом у кабінеті радиста за сценою, поки п'яті А, Б і Г з диким вереском займають місця в глядацькій залі і плюють одне в одного паперовими кульками, скрученими через пластмасові трубочки. Мав ще бути п'ятий В, але вони чергують, а шості класи, яких теж обіцяли привезти, у них позачергова перевірка райвно. Значить, збір знову копійчаний буде, а школі хоч так, хоч так їхні відсотки віддай. І знову стає сумно і сумнівно. Попри те, що робота і нудьгувати нема коли. А потім раптом виникає перед очима картинка. Ота сама, з нашої наради планувальної перед моїм народженням. Як ти кажеш мені, усе вже готово, чекає на тебе. І пара прекрасна є, і він, і вона з акторських родин мріють про продовження театральної династії. Але якщо раптом не хочеш по накатаній, то є ще один варіант. Там родина наукова, ну тобто напівнаукова, мати клітинний біолог, батько інженер. Дідусь взагалі академік, світило науки. У тому варіанті будуть фізматшкола і фізфак університету, і прокладання власних стежок часто всупереч тому, до чого тебе штовхатиме життя. Там і ставки вищі, і ризики більші. Тож ти подумай як слід, не кожен наважиться.
І я думаю, і наважуюсь, а потім дивлюся з ніжністю на ці підмостки дерев'яні і оркестрову яму з уже розставленими пюпітрами, і глядацьку залу з кріслами, оббитими бордовим оксамитом. І кажу: гаразд, я згоден, але можна, щоб в цьому варіанті був у житті якийсь театр. Хай дивний і чудернацький, хай без гримерок, лаштунків і білетерок, але все-таки був. Ти кажеш гаразд, а далі я не пам'ятаю, а пам'ятаю вже маленький дерев'яний манежик 70 на 100, я тримаюсь за рейку, підстрибую і думаю, наукова родина – це добре. Але все-таки це дуже химерна історія, що я тут опинився.
Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.